Ой, друзі, ще одна машинка заїжджає в продаж. BMW X6. Це у нас 2015 рік випуску. Приїхав сам автомобіль з Канади. Поміняли всі навісні елементи передньої частини, подушки безпеки всі цілі і одну поміняли фару. До речі, максимальна комплектація і саме ключове 70 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Маємо заводський М-пакет, Adaptive LED оптику, маємо у нас дистронік, проекцію на лобове, різноширокі диски, емочні крила, безключовий доступ, дотяжечки дверей є присутні. Ламані сидіння у нас коричневий салончик, М-кермо, LED-щиток, проекція, широка НБТшечка, підігріви, чорна стеля і люк камери 360 також. Автомобіль вартий уваги. Єдиний мінус авто – це його лобове скло. Його потрібно замінити. І все. А так автомобіль повністю ідеальний, комплектація максимальна. Всім бажаючим варто прийти глянути. Цінник дамо хороший, враховуючи лобове. І вже поїдете щасливі на новому X6.